Вперше зустрілися після евакуації з Маріуполя. Виставку платформи ТЮ організували в галереї на Дарниці. Це звичайна однокімнатна квартира в п'ятиповерхівці. На стінах роботи митців, які експонувалися у Маріуполі. Тут спробували відтворити атмосферу тих часів.
Митці нам надали ті, що в нас були свої роботи, щоб створити, якби, я не знаю, таке відчуття присутності. Бо справжні їх роботи, які були в ТЮ, вони, звісно, що втрачені. Крім цього прапора, нічого не вивезено.
Діана Берг родом з Донецька заснувала платформу ТЮ в Маріуполі у 2016 році. Разом з командою активістів вони боролися за справедливість на мітингах та мирних акціях, підтримували права та свободу ЛГБТ-спільноти, жінок та всіляко вчили індустріальне місто бути сучасним, проукраїнським і проєвропейським. Залучали митців і проводили арт-резиденції, виставки та концерти. Саме цим після окупації скористалися пропагандисти. Все, що робили в платформі ТЮ, чуже для росіян.
Там базировалась организация, ну, нетрадиционных ориентаций, геев, лесбиянок, ну и всего остального, что там можно еще сюда приписать.
Про це також згадали під час зустрічі активісти та громадські діячі, митці та музиканти, творчі та небайдужі люди зібралися, аби ще раз впевнитися, все робили правильно.
Широчезний спектр заходів від заходів з військовими українськими до якихось там розмов на тему сексуальних меншин, до українських поетів. Тобто там можна було зустріти як там консерваторів, так і неконсерваторів, як лівих, так і правих. І що об'єднувало, воно все було проукраїнське.
І навіть під час блокади Маріуполя арт-простір став притулком, в приміщенні переховувалися люди. А після того, як команда вибралася з міста, започаткували фонд допомоги маріупольцям, підтримували фінансово та вивозили людей з окупації. Але самі і досі не оговталися, а тому ця зустріч стала першою майже через 2 роки. Але початок є і, можливо, такі виставки стануть регулярними.
Мені здається, що це перша серія, перша з серій виставок про ТЮ і Митрополитська 19. Тому ми, мабуть, все ж таки будемо думати про те, що продовження буде.
Про наступні виставки можна буде дізнатися в соціальних мережах платформи ТЮ. Фінансує діяльність команди німецький уряд, а тому можливості продовжувати роботу є. Чекаємо разом на нові заходи. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.